Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Сьогодні у студії для вас працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, розповімо вам про найважливіше.
Авто влетіло в стовп під Луцьком, на смерть розбився водій. Правоохоронці викрили шахрайську схему з землею на тринадцять мільйонів гривень. Польща відкрила кордон з Білоруссю і просить повертатися звідти громадян.
Унаслідок погіршення стану здоров'я перестало битися серце військовослужбовця з Володимира Сергія Карабася, який на той час перебував удома, повідомив мер Володимира Ігор Пальонка. Окрім того, свого захисника втратила Заболотівська громада. З глибоким сумом повідомили про загибель старшого сержанта Олександра Синяговського, жителя селища Заболоття. Він віддано служив Україні та мужньо виконував свій військовий обов'язок, віддавши життя за свободу і незалежність нашої держави. Скорботні дні й для Луцької громади. Загинули двоє захисників України двадцять першого вересня. Під час виконання бойового завдання в Харківській області загинув старший солдат Ігор Охремчук. Він служив кулеметником у підрозділі Державної прикордонної служби. Ще один герой Микола Яцюк загинув двадцять третього вересня під час бою на Донеччині. Він був стрільцем-зенітником у складі мотопіхотного батальйону. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам полеглих воїнів. Честь та шана героям. двадцять п'ятого вересня в селі Козлиничі Камінь-Каширського району відбулося прощання з воїном Сергієм Водьком. сорокаоднорічний штаб-сержант, командир взводу спеціальних робіт з перших днів повномасштабної війни став на захист України. дев'ятнадцятого вересня під час виконання бойового завдання на Донеччині він отримав тяжке поранення. Наступного дня серце військового зупинилося у шпиталі. У воїна залишилися батьки, дружина, син та донька. Домовину з тілом захисника зустрічала громада на колінах. Люди плакали й проводжали героя з державним прапором у руках. Відспівання відбулося у місцевому храмі. Сергія Водька поховали з усіма військовими почестями. У селі Княгининок на Волині двадцять п'ятого вересня пізно ввечері сталася смертельна аварія. тридцятидев'ятирічний чоловік, водій автомобіля ВАЗ, не впорався з керуванням та врізався в електроопору. Від отриманих травм він загинув на місці. Пасажир авто отримав поранення, його шпиталізували. На місці працювали поліцейські, всі обставини аварії з'ясовують в межах розпочатого кримінального провадження.
Моя мрія – це звільнена від ворога квітуча Україна. Це блакить небесна, сонце, тиха і мирна година. Це слова написані військовослужбовцем із села Прип'ять Ковельського району Василем Кулачуком. Захисник з двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року вважався безвісти зниклим. Потім стало відомо, що він потрапив у полон. Пройшов все пекло і нарешті двадцять шостого червня чоловік потрапив на омріяний обмін. Вже через три місяці його зустріли у рідній громаді з прапорами, квітами та щирими обіймами. Це були усі новини Волині. Далі будемо говорити про всеукраїнське. І спершу почнемо з обстрілів. Вранці двадцять шостого вересня Херсон зазнав масованої атаки російських окупантів авіабомбами та артилерією, повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За даними ОВА, внаслідок ударів пошкоджено адмінбудівлю та дев'ять приватних будинків. Крім того, ворог вдарив з артилерії по центральній частині Херсона. Один із ворожих ударів прийшовся по маршрутному таксі. Внаслідок прильоту транспортний засіб знищено. Також постраждала жінка. Вона дістала опіки обличчя, контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травми. Ця російська атака обірвала життя сімдесятичотирирічної жінки, яка перебувала якраз на вулиці. Ще двоє херсонців постраждали у власних оселях. Вони дістали контузії, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Окрім того, на Сумщині російські загарбники ударили безпілотником по автомобілю газової служби. Також окупанти скинули керовані авіабомби на житлові будинки. Минулося, на щастя, без постраждалих, але пошкоджено близько десяти будинків. У Києві після аудиту справ про смертельні Д Т П прокурори повідомили про підозри одразу для семи водіїв. Серед них водій Тесла, через якого загинув пасажир. Аварія сталася другого березня дві тисячі двадцять третього року на Оболонському проспекті. Тесла на великій швидкості врізалася в Audi а сім. Від удару авто відкинуло на Toyota Camry. У Д Т П загинув двадцятидворічний поліцейський. Ще один отримав тяжкі травми. Також підозри вручили ще шістьом водіям у різних резонансних справах. Жінці, яка збила дівчину на електросамокаті, п'яному водію Toyota, а також кермувальникам Бе Ем Ве, Mercedes та інших авто, чиї дії призвели до загибелі чи тяжких травм людей. Усім їм загрожує до восьми років ув'язнення.
Встромила ножа просто в груди чоловіку. Жахливе вбивство у столиці. Трагедія сталася в квартирі. Саме там медики знайшли тіло пенсіонера. У квартирі також була і дружина померлого. Під час спілкування з поліцією вона плуталась у показах. Спочатку запевняла, що чоловік самостійно ударив себе ножем, ну а потім, що нібито вона отримала ніж у руках, а чоловік на нього напоровся. Згодом стало відомо, що між подружжям виник побутовий конфлікт, під час якого жінка й схопила кухонний ніж до рук. Нині киянка перебуває під вартою і їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У Національному музеї народної архітектури та побуту України викрили шахрайську схему із землею вартістю понад тринадцять мільйонів гривень. Слідчі з'ясували, що директор і секретар одного з товариств ще у дві тисячі третьому році підробили договір купівлі-продажу майна на території музею. Документи були підроблені, але у дві тисячі двадцятому році їх використали, щоб через приватного нотаріуса нібито узаконити право власності та створити видимість, ніби вони володіють ділянкою вже сімнадцять років. На землю наклали арешт і заборонили будь-які реєстраційні дії. Директору та секретарю вже повідомили про підозру. Прикордонники вимагали п'ять з половиною тисяч доларів за перевезення військовослужбовців з району бойових дій на Хмельниччині. Викрили дії прикордонників. З'ясували, що інспектор прикордонної служби, який проходив службу на Сумщині, намагався за станом здоров'я перевестися до однієї з тилових частин. Незважаючи на неодноразові рапорти, рішення так і не ухвалювали. Тож військовослужбовцю запропонували звернутися до полковника Держприкордонслужби. Він пообіцяв посприяти у переведенні за грошову винагороду. Після одержання всієї суми обох прикордонників затримали. Наразі перевіряється причетність інших осіб до злочину. І поки ми з вами обговорювали новини з інших українських міст, світ теж не стоїть на місці, тож далі будемо говорити про новини з міжнародної арени. І почнемо з того, що Польща відновила рух через кордон з Білоруссю і закликає своїх негайно залишити територію республіки. Заявили в посольстві Польщі у Мінську. Нині працюють окремі пункти для пасажирського і вантажного руху. У посольстві наголосили, що через зростання напруженості Арештів польських громадян не рекомендуються будь-які поїздки до Білорусі. Єврокомісія пропонує використати заморожені російські активи, щоб надати Україні кредит у сто сорок мільярдів євро. Про це пише Політіко. Гроші планують виділяти частинами як на оборону, так і на підтримку бюджету. Україна почне повертати кредит лише після завершення війни та виплати Росії репарацій. Тоді Є С компенсує витрати компанії, яка зберігає активи Р Ф. Також пропонують змінити правила продовження санкцій, перейти до голосування більшістю, щоб уникнути блокування процесу, зокрема Угорщиною. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Ну і, звісно ж, стежте за новинами разом з командою телеканалу «Конкурент Волинь». Сьогодні у студії для вас працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами. До зустрічі!